Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, чим вам можуть не зайти Сполучені Штати, кому, скоріш за все, не сподобається там, які мінуси життя в США. І більшість пунктів, мабуть, підійдуть і під життя в Канаді, але так як жила я в США, то розкажу саме про Штати. Нагадую, що у мене є телеграм-канал про виїзд в Канаду та США під час війни Canada for U A, де ви знайдете масу корисної інформації та спільноту однодумців, які зараз виїжджають, тому доєднуйтесь до телеграм-каналу, до чату, спілкуйтеся і переходимо до теми. Перший пункт – це те, що в США всі чітко працюють по інструкціях, дуже слідують законам, і з одного боку це, звісно, добре, в більшості випадків це добре, тому що не, не важливо, який у вас фінансовий стан, яка посада і так далі. В будь-якому разі, якщо ви порушили закон, ви відповідаєте. Але іноді це доходить до якогось абсурду, коли е, ти намагаєшся пояснити ситуацію, щоб тобі пішли на зустріч, але американці не задумуються над тим, щоб трохи відступити трошки вправо, трошки вліво, чітко слідують інструкції, і іноді це е, не дуже зручно. До прикладу, у мене була ситуація, коли ми жили в Америці, ми займалися Амазоном і проходила якраз дуже крута конференція в Сіетлі. Ми якраз були в передмісті Сіетлу для жінок, і я про неї дізналася, коли ми вже були там і коли реєстрація на неї була закрита. І хоч у мене не було квитка, але я вирішила <laughs> випробувати долю і все одно туди поїхала. І я дивлюсь на реєстрацію, що вже почалась конференція, у них там багато із списку не прийшли. І там хтось сказав, вони між собою розмовляли на реєстрації, що багато людей не прийшло, і я підійшла запитати, чи можна мені теж відвідати конференцію, я готова заплатити навіть більше, так як я ну, не, не зареєструвалася вчасно, там готова не приймати участь в якихось додаткових заходах, просто хочу послухати спікерів. Якщо є така можливість, то, будь ласка, дайте мені зайти <laughs> всередину, от я вже тут і дуже хочу туди потрапити. Я взагалі з України, і мені дуже пощастило, що якраз потрапила в цей час. На момент проведення конференції я тут якраз була в передмісті Сіетлу. Ну, пояснила ситуацію, але вони, звісно, вони все одно не пропустили мене. Я трохи обламалась, поїхала додому <laughs> розчарована, але я розумію, що якраз отакі жорсткі правила і роблять Америку настільки успішною країною, тому що є закон, є правила, і всі їм слідують без будь-яких виключень. Наступний мінус США, який я теж відчула на собі особисто, Це те, що там дуже легко набрати вагу. За перший місяць в США я набрала шість кілограм. Для мене, ну це, мабуть, один раз в житті у мене таке було, бо я з, зі школи, коли я от <laughs> досягла свого зросту, плюс-мінус була в однаковій вазі, ну там один кілограм, можливо, коливається е, на зиму трошки більше, на літо трошки менше, але шість кілограм, ну у мене вага сорок п'ять кілограм, це більше, <laughs> ніж десять відсотків виходить. Це досить суттєва вага. І до того, як ми не купили там ваги, я навіть не, ну, я розуміла, що, мабуть, я трошки набрала ваги, але не, не думала, що аж настільки. Тому що е, в магазинах дуже великий вибір їжі. Хочеться, коли ти туди потрапляєш, хочеться все перепробувати, все дуже смачне, але е, в усьому є цукор доданий, якісь підсилювачі смаку, і все неякісне. Ну, не те, що все, звісно, є магазини там Organic, Organic, але ми е, закуповувались в найдешевшому супермаркеті у Walmart, він був просто найближче до нас, і якби навіщо платити більше. Ну і, в принципі, можна купити здорову їжу в тому ж супермаркеті, просто треба звертати увагу на склад, тому що навіть якась проста їжа, де, здавалось би, мало бути там декілька всього інгредієнтів, вони там додають купу консервантів, щоб воно довше зберігалося, підсилювачів смаку, цукор, цукор всюди, і порції в кафе, в ресторанах величезні, можна сміливо брати одну порцію на двох, ну або там забирати, тому не дарма в Штатах стільки людей з надмірною вагою, тому що за цим дійсно треба жорстко слідкувати, щоб не стати одним із них. Наступний недолік Сполучених Штатів, в основному він стосується дівчат, це те, що там дуже слаба сфера б'юті-послуг. В плані стрижок, манікюр, якихось доглядів за собою, косметолог. По-перше, як і всі послуги в США, вони дуже дорогі. А по-друге, іноді самостійно зробити манікюр буде якісніше, ніж віддати за нього там п'ятдесят-триста доларів в салоні, і він відвалиться на наступний день. Звикнувши до українських майстрів, які ідеально все роблять і не за космічні гроші, ми досить вибагливі щодо якості б'юті-послуг, тому вам доведеться добре пошукати через якісь знайомства, через україномовних дівчат в Америці, щоб знайти своїх майстрів, послуги яких дійсно варті своїх грошей. Наступний мій пункт – це толерантність до різних меншин.
як то Л Г Б Т або афроамериканців. На собі цього пункту я не відчула, тому що серед мого близького кола спілкування тоді їх не було, ну плюс я не працювала, якось не стикалася. Але мої знайомі американці розказували, що якщо ти працюєш в компанії і, скажімо, є два претенденти на підвищення, один з них афроамериканець, а інший біла людина, то скоріше просунуть по кар'єрі афроамериканця, тому що якщо виберуть білого, то е, він може поскаржитись, що утискають його права, дискримінують і так далі. Тобто настільки вже висока толерантність, що люди навіть бояться якось випадково їх образити, щоб не влипнути, тому що тут теж дуже жорсткі закони, правила, і у них, ну, прав навіть більше, <laughs> мабуть, ніж у білих людей. Я не расист, я нормально ставлюсь до усіх національностей, і так само до різних орієнтацій, але мені здається, що в Америці вже трошки навіть як пропаганда одностатевих стосунків, що показано в усіх фільмах, серіалах, рекламі. І мені здається, що ну, якщо у дорослої людини це вже якби устаканилось, так, вона вже розуміє, що їй ближче, то коли діти ростуть, то вони навіть ті, хто не мали таких завдатків, будуть пробувати все, просто тому, що це модно чи як, ну, коротше, я сподіваюся, ви зрозуміли мою думку. Наступне теж стосується дівчат, і це те, що в Америці часто наші українки сумують за тим, щоб кудись принарядитися, одягтися гарно, на підборах, ну, вийти в світ, так би мовити. Тому що більша частина американців живуть за містом, таке досить, ну, спокійний, сільський, ну, не сільський, там все є, вся інфраструктура, але не вистачає якихось світських подій, красивих ресторанів, як естетики. Ну, в Америці все так досить просто, функціонально. Люди не напружуються, щоб якось там краще виглядати, не одягаються <laughs> гарно. На дворі ходять просто в тому, що їм зручно. І, звісно, ти вроді як і не будеш одягати там сукні і підбори, просто щоб сходити в магазин. Але з іншого боку, ну, хочеться іноді відчути себе такою дівчинкою, бути принцесою і вийти в красивій сукні, а просто може бути нікуди. <laughs> Тому, тому давайте організовувати свої заходи <laughs> з дрес-кодом і збиратися українками в Канаді, в Америці.
Я, до речі, планую це робити, такі зустрічі, тому підписуйтесь теж на мій телеграм, і я там буду повідомляти про це. Наступний пункт про медицину. Тут Канада і США різняться, але у кожної країни є свої недоліки в цьому плані. В Канаді медицина безкоштовна, але дуже великі черги, особливо у великих містах, на те, щоб лікар подивився. Якщо, ну, якщо у вас щось дуже термінове і дуже серйозно, то вас спасуть. Але якщо це якась хронічна хвороба, ви не помираєте прямо завтра, то вам призначать візит десь через декілька місяців, а то й півроку. В Америці ж перегин в іншу сторону. Там медицина приватна, тому проблем із чергами немає, і є лише проблема із вартістю медичних послуг, тому що за все потрібно платити. І навіть якщо у вас є страховка, то все одно вона покриває не повністю весь прийом у лікаря і там всі ліки, а все ж певну частину вам треба буде заплатити, а страховка коштує недешево. І це один із таких пунктів, на що вам треба звикнути витрачати гроші щомісяця. Розкажу теж про свій досвід у США. У мене там стався один інцидент, після якого мені потрібно було терміново зробити УЗІ. І е, я тоді подзвонила родичам, у мене не було на той момент страховки. Я лише дитині тоді купувала, тому що перед Америкою пройшла в Україні усі обстеження, взяла з собою всі можливі ліки, але, як завжди, сталося <laughs> щось те, від чого у мене ліків якраз не було. І е, я така трохи панікер в плані здоров'я, тому мені потрібно було УЗІ. Я подзвонила родичам, запитала, як це, як мені записатися, і вони кажуть: ой, це тобі треба піти до терапевта, він направить до спеціаліста, спеціаліст направить на УЗІ, і це все треба і чекати, і платити, а потім результат УЗІ прийде до спеціаліста, тоді тобі до нього треба буде записатися знову, ну і так далі. І це, ну, що це у мене розтягнеться як мінімум на місяць, і викладу я декілька тисяч доларів. Я тоді почала шукати по різних групах, форумах якісь приватні клініки, де, можливо, одразу можна було би зробити УЗІ. І знайшла російськомовну клініку недалеко від нас, де УЗІ на той момент коштувало двісті п'ятдесят доларів, що якби немало, але я вже була на паніці і думаю, потрібно в будь-якому разі робити. І що мене найбільше вразило, це те, що я вже в кабінеті з лікарем, він мені зробив все добре і каже: дивись, якщо ти зараз заплатиш на ресепшені, там буде двісті п'ятдесят доларів, але можеш заплатити мені, і це буде коштувати двісті доларів. У мене тоді ледь не відпала щелепа <laughs> від того, що невже в Америці таке буває, це ж розходиться за тим першим пунктом про закони, які я говорила, ну, але я погодилась, і, ну, причому той лікар, він, по-моєму, років двадцять вже узист жив в Америці, він мені дав свій телефон, він працював там в госпіталі, тут підпрацьовував в цій клініці, Тому, як виявляється, якщо пошукати, то можна знайти. До речі, і наші ліки теж можна знайти і замовити через інтернет в Америці, тобто не обов'язково прям вести все, в принципі, там все можна знайти, або на iHerb дуже багато навіть кращих там всяких вітамінів і так далі, тому про це можна не перейматися, і, в принципі, все можна вирішити не за космічні гроші, але, звісно, спокійніше мати страховку, бо раптом там щось дійсно серйозне, мене тоді пронесло, то е, краще мати страховку. Наступний мінус Америки, ну, точніше, це просто те, що дуже відрізняється від того, як ми звикли жити, це те, що в Америці все життя в кредит. Хочете ви цього чи ні, кредити формують кредитний рейтинг, від цього кредитного рейтингу залежить, як, чи вам продадуть машину, будинок, або чи здадуть вам в оренду житло, який буде завдаток і так далі. І плюс до того, там вигідніше жити в кредит, бо, до прикладу, якщо раптом, там, не дай Бог, по здоров'ю щось сталося і ви перевищили там всі ліміти по страховці, то вам можуть пробачити якусь суму, якщо ви в кредитах. Якщо ж на вас немає, не оформлено ніякого кредиту, то з вас здеруть по повній програмі. Наступний пункт теж більше стосується дівчат, це те, що в Америці майже відсутня декретна відпустка. І, в принципі, в Америці це країна трудоголіків, там люди постійно працюють. Ну, але, мені здається, це не мінус, <laughs> тому що я тут теж постійно працюю, так там хоч нормальні гроші за це заробляють. Але загалом відпустки там мінімальні. Це країна великих можливостей, але для того, щоб їх отримати, треба гарно працювати. Хоча, мені здається, так всюди. Далі, що вас може вразити негативно в Сполучених Штатах, це те, що там дуже багато бездомних. І причому вони живуть прямо в центрі, в самому міста. І коли ми вперше з ними зіштовхнулися, я була трошки в шоці. Це ще під час нашої першої поїздки в Америку у дві тисячі тринадцятому році. Ми спочатку прилетіли до родичів в Сіетл. Там все дуже красиво, передмістя, все так вилизано, як в американських фільмах. І потім ми поїхали подорожувати по всій Америці, починаючи з Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Лас-Вегас, Каньйон, Майамі, Нью-Йорк. І от перше наше місто було Сан-Франциско. А це одне з міст з найбільшою кількістю бездомних. І я тоді забронювала готель прямо в самому серці Сан-Франциско, в самому центрі. І коли ми вперше, ну, ми приїхали вночі, на ранок вийшли снідати, і були в шоці, бо прямо біля нашого готелю там якийсь був як наметне містечко для бездомних. І тут ми сіли в ресторані, там було велике вікно, і прямо біля цього вікна на дворі бездомний знепритомнів, приїхали Там, коли викликають дев'ять один один, то їде і швидка, і пожежна, і поліція, всі разом. Коротше, там таке дійство прямо так перед нами розвернулося. Потім цей бездомний прийшов в себе, почав щось викрикувати. Ну і загалом їх багато в Америці, тому що вони мають досить непогані виплати, пільги. І вони їх витрачають, ну це їхній вибір, це не те, що у них там дуже, ну, все, звісно, буває, але в більшості випадків вони просто вибирають бути бездомними, їм так зручніше, їх утримує країна, і вони при цьому часто наркомани, вони, ти можеш просто йти спокійно, вони на тебе будуть кричати, щось там, ну, або не на тебе, а просто вголос, ну, це страшно. Хоч вони, мабуть, не заподіють шкоди, бо вони живуть вже, звикли серед людей жити, але через те, що у них часто якісь проблеми з головою, ну, реально страшно біля них проходити, бо ніколи не, не знаєш, раптом він нападе, чи, ну, просто якось викрикне, і ти злякаєшся. Тому це мінус життя у великих містах. За містом їх немає, ну, або там дуже мало, я не бачила. А от у великих містах, таких як Сан-Франциско, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, от там їх дійсно багато. Ну і останній мій пункт – це те, що в Америці майже відсутній громадський транспорт. Ті, хто не вміли водити машину в Україні, в Америці доведеться навчитися, принаймні, якщо ви не живете у великих містах типу Нью-Йорку, то вам без машини не обійтися, тому що транспорту просто немає, або там декілька автобусів на день, до яких ще треба дуже <laughs> довго йти. І от в Америці, доки ми не купили машину, ми ходили <laughs> іноді в магазин просто пішки, і там навіть немає тротуарів. Тобто, в принципі, штати не призначені для пішоходів, там всі на машинах. І тому, до речі, ще один привід, що можна легко погладшити, тому що крім того, що їжа неякісна, більшість їжі, ну, тобто треба шукати якісну їжу, так ще й дуже низька активність фізична, тому що всім пересуваються лише автомобілями. Ну, але для тих, хто буде вчитися їздити вже в Америці, гарна новина в тому, що там всі дотримуються правил, як в першому пункті. Якщо там на поворот там виділена окрема смуга, то ніхто не буде об'їжджати всіх швидше і вклинюватись в самому кінці. Тобто стресу в дорозі, в принципі, немає. Ті, хто вміли їздити в Україні, то в Америці вони будуть просто на розслабоні їздити, ну, принаймні за містом. Я не говорю там про Нью-Йорк, де дуже багато транспорту. Там, в принципі, машину мати, якщо ви живете десь на Манхеттені, це навіть обуза, тому що дорога парковка, немає її і так далі.
От, це все, що я хотіла розказати в цьому відео. Сподіваюся, воно вам було цікавим. Можете подивитися, у мене є багато відео на моєму попередньому каналі про життя в Америці. Якщо вам цікаво дізнатися про це більше, і нагадую підписуватися на цей канал, підписуватися на мій телеграм-канал Canada for U A, вступати в чат там. І нагадую, що зараз якраз триває реєстрація в лотереї на Green Card США. Вона відкривається тільки раз на рік, і от до початку листопада можна зареєструватися, причому в цьому році навіть не потрібно мати закордонний паспорт для того, щоб прийняти в ній участь. Тому або реєструйтеся самі по моєму відео, я маю відео як про вимоги до лотереї, хто може прийняти участь, так і вимоги до фото, або звертайтеся до мене за повним супроводом. Ми допоможемо вам податися на лотерею і в травні побачимо результати, і я сподіваюся, що серед тих, кому я заповнювала, будуть виграші. З вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!